Двигун Bosch, це електровелосипед, німецький, Haibike, вся електроніка бошівська. Батарейка 400 Вт годин бошівська, комп'ютер теж бошівський. Позаду у нас планетарна втулка на три швидкості, і на неї встановлена касета дев'ятка. Це система SRAM Dual Drive, 3х9 система. Гальма гідравліка, 28 колеса, алюмінієві пістоновані обода, швальба маратон резина, дорогуща резина, повнорозмірні крила, є замочок на колесо, багажник з пружинкою, фара ззаді, фара спереді, вилка амортизаційна, блокується на кермі, була заблокована. Крила ще й непрості, СКС, дорогущий бренд. Генератор в колесі, якщо батарейка сяде, можна їхати вечором, фара буде працювати від генератора. Гріпси ергономічні, гідравліка гальмує дуже добре. Ціна такої модельки 24 тисячі 500. Підсиділ без амортизації, зато є пружинки на сидінні. По косметиці велосипед в відмінному стані. Нагадую, це Haibike, німецький бренд. Доступний самовивіз та доставка новою поштою. Самовивіз СМТ Куликів, Львівська область. Для доставки 1000 гривень завдатку потрібно. Запакуємо його в коробочку, відправимо, день-два він у вас на пошті.